Різнобарвним світом напередодні Великодня заяскравіли писанки на площі Народній у квітучому Ужгороді. Тут, поблизу обласної держадміністрації, проходив фестиваль-конкурс дитячої творчості «Воскресне писанко». Його організатор – Департамент освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської О Д А. Обласному етапу фестивалю передували відбіркові міськрайонні. З найоригінальніших робіт кожний навчально-виховний заклад створив своє писанкове диво-дерево. Всього було представлено витворів дитячої фантазії та уяви п'ятдесят чотири. А це означає, що
п'ятдесят чотири учасники з різних куточків нашого краю будуть змагатися по своїй творчості.
ми знаходимося біля великоднього дерева, який виготовив Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. У створенні свого писанкового дерева брали участь юнати сімдесяти чотирьох гуртків різних профілів.
Дітки, ну, з любов'ю виготовляли роботи. Я слухав, як вони коментували, коли ми проводили наш підсумок. То приємно, що це в них в душах. Це було не через примус, а дійсно бажання було дітей проявити свої знання самого ритуалу, самого свята цього великого. І роботи, які вони зробили. Звичайно, дерево робили нам фахівці, ми б таке не змогли зробити, але всі інші прикраси, листочки, саме формування, композицію, це придумали наші керівники гуртків разом із дітками.
Всього на дереві представлено сто двадцять шість чарівних писанок у шести різних техніках виконання. Як ти виготовляла свою писанку?
Свою писанку я виготовляла з полімерної глини за допомогою різних е, інструментів. Також е, за допомогою бісера обклеювала, потім протягувала через яйце ленточки.
Добре, покажи нам, будь ласка, свою писанку.
Е, Ось, я її виготовляла з полімерної глини. В кінці, коли запекла, то просто розбила яйце, щоб воно було пусте. Також з бісера. М, Викладала бісером потихеньку, ось вийшло.
Вона обмотана ниткою і на ній наклеєні е, різні е, крупи. Е, ось хрестик, е, е, кружечки такі, е, далі хрестик.
А як свою писанку виготовляла ти?
Я виготовляла писанку, видула яйце, потім пофарбувала її в жовтий колір і прикрасила нею бусинками і ленточками.
А як святкуєш Великдень ти?
Я допомагаю мамі виготовляти писанки, а потім мама складає в кошик, і потім вночі ми йдемо святити писанку, Пасху.
А як ти виготовляла свою писанку?
Я старалася, щоб писанка була дуже красивою, щоб вона показувала безсмертність нашого народу, нашої нації. Тому я вирішила використати квіти-безсмертники, які би саме це символізували. Я взяла зелену ниточку і обмотала писанку, щоб вона була такою зеленою і дуже живою.
А яке значення має сьогоднішній захід для виховання нашої молоді?
Звичайно, що велике значення, як і будь-які заходи, які направлені на те, щоб в душі дитини і душі дорослого пробудились спогади про ті традиції, які вікові були. Був час, коли вони були заборонені, коли упереджено ставились до всього цього. А це прояви такої мужності, свободи, виявлення всіх хороших, прекрасних почуттів. То я думаю, що воно віллється в канву всього і фізичного, і національного, і духовного відродження для всіх форм виховання. Це має дуже хороше позитивне значення.
Беззаперечними переможцями фестивалю писанок стали серед команд міст і районів нашої області команда Хустського району. Серед закладів обласного підпорядкування перше місце посів Закарпатський центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Серед професійно-технічних навчальних закладів першість виборов Міжгірський професійний ліцей. Що ж, ми вітаємо переможців! А зараз пропонуємо освоїти ще одну техніку з писанкарства – квілінг. І завітаємо на майстер-клас до ще зовсім юної майстрині Іри Лісіциної. Ірі одинадцять років.
Сьогодні я вам розповім про техніку квілінг, за допомогою якої я хочу зробити писанку. Для цього потрібно взяти кольоровий квілінг, видути яйце, клей, а також зубочистку. Але перед цим я хочу розповісти вам історію про великоднього кролика. З давніх давен діти вірили, що перед Паскою ходить великодній кролик, в корзині якого міс-, є великодні яйця. Він заходить до кожної дитини в кімнату, а також підкладає пасхальні яйця в різних закутках їхніх кімнат. На наступний день вони радісно йдуть шукати їх. Коли знаходять, вони біжать до своїх батьків за похвалою, що весь рік вони були чемні і заслужили на ці яйця. Тепер я візьму, покажу, як це насправді потрібно робити. Візьму стрічку квілінгу, відірву її, тому що вони приклеєні клеєм, і намотаю на зубочистку.
У вас повинен вийти ось такий кружечок. Він трохи неакуратний, тому ви його повинні пальцями притиснути. Тоді він стає набагато акуратнішим. Збоку цей хвостик ми при-, е, ліпимо клеєм до самого шарика. Потім знову зрівнюємо. Якщо хочете, можна надати форму, але я цього робити не буду. Я просто приклею ша-, е, цей шарик до яйця. Е, не потрібно жаліти клею, тому що вони можуть швидко відліпитися, якщо пожаліти клею. Ось так приліплюємо. І це все яйце обліплюємо. Потім воно вийде ось так, приблизно ось таке. Можна ще зробити навіть не з квілінгу, а просто розмалювати дерев'яне яйце. Для того, щоб зробити просто ро-, розписане яйце, потрібно нанести контури квітки, якщо ви бажаєте д-, намалювати квітку, взяти фарби, розфарбувати ці, е, в, в контурах фарбами різного кольору, які лиш ви побажаєте. Кругом намалювати листки жо-, зеленого кольору і ось, готово. У нас вийде така писанка.
Тримай, тримай.
Є іще одна, один спосіб техніки квілінгу. Ось такий, що не потрібно просто кру-, круги намотувати, а просто намотати круг або, е, що ви хочете, і його зігнути, в яку сторону вам забажається. Ось, наприклад, в формі краплинки. І виходить дуже гарні пелюстки, а посередині кружок — це у нас середина квітки. Ось листки, пелюстки і середина квітки. Ось таке у нас яйце виходить.
А скільки часу треба, щоб отаку зробити квітку із квілінгу, в техніці квілінг?
Для такої квітки, е, не потрібно багато часу, приблизно півгодини. Якщо ви хочете ще чимось оздобити, то годину.
А крім тої квітки, що ще буде на тій писанці?
Крім цієї квітки, ви можете доліпити гарні листки різного кольору, точніше темнішого зе-, зеленого і світлішого зеленого. Тоді виходить дуже гарно. Ось я приліпила світлий зелений.
І скільки е, часу ти потратила ось так, щоб пів писанки зробити в техніці квілінг?
Для цієї писанки я потратила дві години, тому що дуже складно зробити багато кружків.
Тому що потрібно і акуратно їх робити, і щоб вистачило клею добре, щоб вони не відліплялись надалі. І дуже акуратно приклеювати, тому що як, коли воно висохне, його дуже-дуже важко відклеїти від яйця. Воно може потріскатися.
А хто тебе навчив е, цьому мистецтву?
Цьому мистецтву мене навчила моя вчителька праці Ольга Федорівна. Вона сказала нам на працю принести яйця з квілінгу. Тоді я вирішила в інтернеті знайти техніку цю і знайшла, як це потрібно робити. Там було дуже багато видів, приблизно двадцять видів, як можна зробити квілінг. Я на цю писанку обрала просто круг.
А чому тебе захопила саме ця техніка квілінг?
Мене захопила саме ця техніка квілінгу, тому що цю техніку і складно робити, але потім результат перемагає складність. У мене є такі писанки. Дуже гарно розмальована писанка з Божою матір'ю. І е, вона гарно оздоблена різними квітами, крапельками і просто кругами, круговими. У мене є писанка з пластику, на якій нашитий бісер. Ось так вона виглядає. У мене є воскова писанка із курчатком. Ось іще те, що розмальована і оздоблена блискітками. Тут блискітки золотого кольору і квіти червоного та синього кольору.
Як ви з сім'єю святкуєте Великдень?
Ми перед пасхальним днем готуємо корзину, в яку накладаємо все, що хочемо посвятити. На другий день зранку йдемо до церкви, щоб нам посвятили Пасху. Після цього повертаємося всією родиною додому і куштуємо те, що ми зробили, тобто Пасху.
Куштуйте.
Всім глядачам я бажаю навчитись теж робити такі писанки, дивувати своїх батьків ними і чудово провести пасхальні канікули з батьками. Веселих вам великодніх свят!